Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який вечір. Або сніжок, або дощик, щось таке сипле з неба. Ми з Максиком на прогулянці. Гарний хазяїн <clears throat> у таку погоду собаку з дому не вижене. Але нас з Максиком. <laughs> Ні, я шуткую. Ми самі пішли. Максик не дуже хотів, я теж. Але треба розтруситися. Останнє <coughs> торічне олів'є доїдено. Треба прогулятися. Максику і мені така погода. Ні, у природи не буває поганої погоди. Все, все добре. І сонечко світить, і хмарки, і дощик, і сніжок. І це все гарно. Життя продовжується, незважаючи ні на що. Так як пройшов день у Харкові? Ну, так і пройшов. Тривоги, відбій, а бачите, у вікнах вогники. Люди святкують. Новий рік, наближається Різдво. Хто відсвяткував, і гарно. А хто, я навіть не знаю. Ні, ну, будемо святкувати. Все. Пройшлись, прогулялись, подивились. Усім побажаю тихого вечора. Дивіться, як гарно сніжок. Тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.